Ласкаво прошу на емоційний тиждень. І сьогодні шостий день, який ми присвятимо таким емоціям, як заздрість і ревнощі. Ця практика допоможе тобі трансформувати заздрість і ревнощі в ресурс. Заздрість часто вказує на те, чого ми щиро прагнемо, а ревнощі на наші глибинні страхи втрати. Якщо їх прожити і прийняти, вони перетворюються на натхнення, довіру і внутрішню силу. І так ми почнемо. Влаштовуйся максимально зручно, сідай або лягай, відчувай опору під своїм тілом. Зроби глибокий вдих. І тепер повільний видих. Відчувай, як твоє тіло починає ставати важче і більш розслаблене. Дихай і дозволяй собі розслаблятися. Можна промовити подумки. Я дозволяю собі розслабитись повністю. І вдих, і видих. Не поспішай. Тебе добре виходить. Я відчуваю, як хвиля розслаблення накочується на тебе. Вдих і видих. Уяви, що з кожним видихом ти випускаєш назовні всі напруження, порівняння і сумніви. Твоє тіло легке, як вода. Розливається спокій по кожній частинці твого тіла. Кожна частинка наливається спокоєм, кожна клітинка. Спокій розливається, як вода, і тече по всім твоїм судинам. Відчувай його. Дозволь собі зануритись у тишу, де народжується нова сила, а думки відступають. Просто йди за моїм голосом, насолоджуйся процесом. І зараз уяви, що ти стоїш в саду. Це сад твоєї душі. У ньому ростуть дерева. Кожне дерево символізує одну людину з твого оточення.
Одні великі й розлогі, інші дерева молоді й тендітні. Кожне дерево росте в своєму темпі. Вдих і видих. Ти абсолютно розслаблений повністю. Тобі комфортно і безпечно. І ти бачиш, в центрі саду росте твоє дерево. Це дерево – це ти. Воно унікальне. Зі своїм малюнком кори, своїм відтінком листя, своєю формою. Можливо, воно ще не таке високе, як інше, і не таке розлоге, але в його корінні потужна сила. Вдих і видих. Ти торкаєшся кори свого дерева, торкнись до нього. І відчуваєш, як по стовбуру піднімається живильна енергія землі. Кожен вдих – це сила, яка входить у тебе з коріння. Кожен видих – це звільнення від старих страхів, від заздрості і ревнощів. Дихай і відчувай тепло, яке розтікається всередині твого тіла. Тепло живильної енергії землі. Відчувай, вбирай його в себе максимально. Вдих і видих. Вдих і видих. А тепер повтори подумки або вголос, як тобі зручно, в ритмі свого дихання. Я відпускаю заздрість і ревнощі. Вони більше мені не належать. Ти сідаєш під своїм деревом. І ти відчуваєш, як твоє серце б'ється в унісон з його серцевиною. Тобі приємно і комфортно. Думки тебе не турбують, відпливають, як хмаринки на небі. І промов: я бачу свою унікальність і ціную свій шлях. Вдих і видих. І тепер ти помічаєш, як на гілках уже з'явилися бруньки, а може й плоди. Це твої досягнення, навіть якщо ти їх недооцінював.
Ти дивишся навколо і бачиш, на інших деревах теж ростуть плоди. І розумієш, їхній урожай не забирає твого. Навпаки, весь сад стає багатшим, коли кожне дерево плодоносить. У цю мить заздрість розчиняється і перетворюється на натхнення. Промов, я теж можу рости у своєму ритмі. Ревнощі змінюються на довіру. Промов, моє дерево унікальне, воно ніколи не буде іншим, але завжди буде моїм. Відчувай, як ця мудрість входить в твоє серце. Ти частина цілого саду, але водночас неповторна, неповторний. Вдих і видих, сконцентруйся на відчуттях в тілі. І повторюй подумки або вголос. Я даю заздрості і ревнощам місце. Приймаю їх і трансформую їх у натхнення і ресурс. Інші люди можуть надихати мене, але не зменшують моєї сили. Я вільний чи вільна від порівнянь, я вибираю довіру і спокій. Моє серце наповнене вдячністю за те, ким я є. Я бачу свою унікальність і ціную свій шлях. Моє серце наповнене вдячністю за те, ким я є. Сконцентруйтесь на відчуттях в тілі, дихайте. Якщо десь в тілі є поколювання, натягнення, напруження чи біль, дискомфорт, зробіть глибокий вдих і з видихом направте туди світло. Воно розсіє цей клубок, розсіє ці відчуття. Зроби три глибокі вдихи і видихи. Ми будемо повертатися.
Коли дихаєш, починай відчувати своє тіло, пальці рук, ніг, опору під собою. Посміхнись легко і щиро. І коли будеш готовий чи готова, відкривай очі і збережи це відчуття свободи і сили у своєму серці. Подякуй собі за виконану роботу.